Привіт, друзяки. Довго думав, говорити на цю тему чи не говорити, але вирішив, що потрібно також висловити свою думку. Там недавно в Російській Федерації стався невеличкий конфлікт в Крокус Сіті Холл. Виправте, будь ласка, в коментарях, якщо сказав щось невірно. Так ось росіяни говорять, що 100, да, там 100 вбитих, 100 плюс вбитих, поранені і спалене одне приміщення — це теракт, це тероризм і все таке інше. Зараз я продемонструю наглядно, що таке теракт і що таке тероризм, щоб ці поняття потім не путали. Одне приміщення і там загиблі в тому приміщенні. Ні, це не теракт, це не тероризм. Знищені під ноль села і міста. Ось це теракт і ось це тероризм. Зараз я вам покажу наслідки справжнього тероризму, щоб потім ці поняття, росіяни, ви не путали. Ось що таке теракт і що таке тероризм. Я йду по місту, по місту. Ось як виглядає справжній тероризм. Росіяни. А у вас там в торговельному центрі це так просто маленький конфлікт. Хтось когось постріляв, хтось щось підпалив. А ось це справжній тероризм, який з собою несе Російська Федерація. Росіяни, ви терористи. Ваша країна спонсор тероризму. Нам вас, росіяни, не шкода, тому що ось що ви робите з моєю країною. Росіяни, ось що таке теракт. Ось що таке тероризм. А у вас там так. Хто щось не поділив, хто щось когось постріляв.
Росіяни, ви самі вибрали війну. Коли ви там кричали, що 8 лет бомбили Донбасс, мальчики в трьохлітніх трусиках, бабушки, яких там десь насилували. Ми вам говорили, що ні, ні, та це не так, такого не може бути, такого не було. Що ви нам там говорили? Ви все врете. Ну так, росіяни, в Крокусі ви все врете. Нічого там не було, ніхто нікого не стріляв, не палив, нема там нічого. Ви все врете, росіяни. Ви, росіяни, все врете. Ніякого теракту там не було. Це все постанова, постанова. Вас, росіяни, не шкода. Ви самі вибрали війну. Ви, росіяни, терористи. Ось це є справжній теракт. Це я вам показав просто одну маленьку вулицю. А так виглядає майже все місто. Місто так виглядає. Ви багато побачили мешканців в місті? Можливо, багато автомобілів побачили в місті. Ось так виглядає справжній тероризм. Ось так виглядає справжній теракт, який ви, росіяни, принесли в Україну. А у вас там ні, ні, ні. Нічого не було. Це все постанова. Це ви самі себе бомбіте, самі себе стріляєте. Десь приблизно ось так.
І на ось цьому фоні я скажу так, що ні, росіяни, нам, українцям, вас не шкода. Після ось цього всього нам, українцям, вас не шкода. І все, що відбулося у вас там в Подмосков'ї, це ви самі себе бомбите. Самі себе стріляєте. Коротко ось так. Нема до вас жалю і більше ніколи не буде. І теракт він виглядає ось так. А у вас там маленький конфлікт. Ось і все. Кицюня. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Іди погладь, іди. Кс-кс-кс-кс. Іди погладь. Ні, боїшся. Ось іще одна вулиця. Це так, щоб не сказали, що показав одну вулицю, та й все. Ось ще одні наслідки російського тероризму. Ось дивіться, маленький торгівельний центр. Ну так, не такий здоровий, як ваш Крокус, звісно. Але також зруйнований, також спалений. То що там по тероризму? Ось як виглядає справжній тероризм. Ось як виглядає справжній тероризм. Ось іще одні кадри справжнього тероризму. Росіяни, що посієш, те й пожнеш. Ви посіяли війну і думали, що вона до вас ніколи не повернеться. Бачите, як вийшло? Повернулася. Ви бомбили наші міста, наші села, руйнували їх в нуль. <clears throat> І думали, що вас це ніколи не торкнеться. То як, не торкнулося?
Білгород, що ти там спиш? Курск, Брянськ. Як там у вас? Все нормально? Білгородці, з вашої території по Харкову летіли снаряди, ракети, літаки. Ну то як? Що там, назад не вернулося? Все добре? Ось тепер і до вас вернулась війна. Чи ви думали, що тільки ми, українці, будемо страждати? Та ні. Тепер страждайте і ви. І думайте. Звісно, я не впевнений, що у вас є чим думати, якщо ви на виборах знову, ну, типу вибрали Путлера. Ви вибрали війну. Ось тепер і радійте. І я вам скажу що так, що ваш торгівельний центр, він же ж не перший, правда? Був Норд-Ост, була школа в Беслані, був Сахар в Рязані. Зараз Крокус Сіті Холл. Ви вибрали Путіна, то повірте, це далеко не останній теракт, який буде в Росії. Ви самі вибрали теракт, ви самі вибрали шлях тероризму. Гарний напис, правда? Я думаю, що все так і буде.